От таку цвітову гаму сьогодні знайшла я в себе в закромах, маленькі клубочки ниток. Я ще не розумію, що я буду з них в'язати, їх дуже мало. Може, це будуть тапочки на тридцять сьомий розмір, трьохцвітні, може ще щось, я ще не розумію. Але нитка цупка, крепка дуже. Так я успокою свої нерви, коли в нас сирена і дуже гучно. Тому я щось придумаю. А коли придумаю, то я щось виставлю вам, щоб ви бачили, що вийшло з цієї краси. Так, друзі, обіцяла вам показати з тих моточків, що в мене залишилося, що я щось зв'яжу. Зв'язала на тридцять дев'ять сорок тапулі на широку ногу, тому що мене всі завжди спрашують, чому я в'яжу такі малесенькі, як на себе. От зв'язала я як на вас. Дивіться, сто гривень і тапулі ваші. Це тільки одна, зараз буду ще в'язати іншу.